Програма розвитку виставкової ярмаркової діяльності в Тернопільській області на 2008-2010 роки, виконання якої завершилося в минулому році. Для виконання заходів, передбачених програмою, передбачалося виділення коштів в сумі 1 мільйон 90 тисяч гривень. Фактично протягом дії програми фактично виділено і використано 199,9 тисяч гривень або 18% до запланованих коштів. Зокрема, по роках. У 2008 році виділено коштів в сумі 40 тисяч гривень, з яких використано на наступні виставкові заходи. Агро 2008 – 16 тисяч гривень, Київська осінь 2008 – 4 тисячі гривень, Фермер України 2008 – 8,5 тисяч гривень і науково-практична виставка семінар по енергозбереженню 11,5 тисяч гривень. У 2009 році виділено коштів в сумі 100 тисяч гривень, які використані на наступні виставкові заходи. Агро 2009 – 24,3 тисяч гривень, Київська осінь 4,5, виставка «Фермер України» 2009 3,2 тисячі гривень і Барвиста Україна 68 тисяч гривень. У 2010 році освоєно 59,9 тисяч гривень на наступні виставки: Агро 2010 20 тисяч і 1 десята гривень і Барвиста Україна 39,8 тисяч гривень.